Наступного тижня відбудуться такі події. У вівторок о 10-й почнеться засідання виконавчого комітету міської ради. О 17-й у холі мерії на вас знов чекатиме наш оператор, готовий зняти ваші питання до міського голови, на які він відповість у телепрограмі «Мер і громада». А особисто звернутися до Анатолія Федорчука зможуть ті, хто прийде до нього на прийом. Він пройде у середу з 9 до 13. Продовжується організація ярмаркової торгівлі продовольчими товарами. У середу, четвер та п'ятницю шукайте продавців біля Кооп універмагу з 9 ранку. Щойно обраний депутат обласної ради віце-мер Микола Корнійчук запрошує відвідати прийом громадян, який пройде у четвер з 9 до 1 дня у 6-й школі, що на вулиці Головатого, 17. О 3-й дня в той же день молодіжний парламент міста переобере своїх лідерів. Захід пройде в актовій залі мерії. У неділю у спортшколі відбудеться турнір з рукопашного бою серед військово-патріотичних клубів Київської області. Початок о 10-й. У нашого каналу з'явилася інформація, що депутатські фракції у міській раді попередньо визначилися з тим, хто буде очолювати депутатські комісії. Отже, регламентна, торгова та житлово-комунальна комісії дісталися регіоналам, транспортна і будівельна – фронту змін, бюджетну очолить представник Народної партії, земельну – Сильної України, екологічну – Нашої України, а освітню – Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».